Дуже часто ви, покупці, ми всі, коли купуємо автомобілі, робимо помилки. Ми не звертаємо увагу на дуже важливі речі, які важливі при виборі автомобіля. Я назву вам сьогодні основні пункти, на які варто звертати свою увагу, коли ви купуєте бушний автомобіль з пробігом, там, неважно яким, з віком там, десять-п'ятнадцять років, тобто автомобіль, який вже явно там поїздив, і на що звернути увагу, щоб ви знали це, запишіть, зробіть собі, запам'ятайте, зробіть репост цього відео, бо вам це знадобиться як не сьогодні, так в майбутньому так точно. Слово пробіг, воно для когось страшне, хтось не хоче його вірити в то, для когось воно ті цифри маленькі, для когось великі, давайте розберемось разом. Отже, я вважаю, що є поняття середньотипового пробігу, яке двадцять приблизно тисяч в рік точно. Є автомобілі, які проїжджають більше. Комерція сто, навіть двісті може в рік проїхати. Є люди, які кажуть, а я за двадцять років тільки тридцять тисяч кілометрів, це поодинокі варіанти, супер поодинокі варіанти. І коли ви дивитесь на машину з пробігом, не знаю, там сто п'ятдесят тисяч кілометрів, ви повинні розуміти, що такий пробіг Європа та Америка чи українець та будь-хто наїжджає за декілька років. Ну, я не знаю, ну дуже довго це десять, дуже довго. А ви вірите в те, що машини з пробігами п'ятнадцять-двадцять років, точніше я мав на увазі віком, мають теж пробіги сто двадцять тисяч. Заходимо на популярні сайти і бачимо, що ну двісті, ну двісті з копійками. Хто колись триста показав, хтось чотириста, п'ятсот, та й вони є. Ви не самі морально не готові до цього. Я вас прошу, будьте морально готові, що машина, яка має десять років, вона може мати пробіг триста тисяч. Машина, яка має п'ятнадцять років, може мати і більший пробіг і так далі. Тому що дуже часто на ринку є оголошення, де пишуть там, умовно, сто двадцять тисяч, а по факту там чотириста з гаком було недавно, скрутили і так далі. А зараз я вам покажу оголошення з дуже типового сайту, всі його знаєте, де машина з пробігом сто двадцять тисяч. Ніби все класно, можна брати, не зовсім не ушкоджена, але ми беремо звіт від carVertical, є такий класний сервіс, використовуємо промокод РЕАЛЬНІ, отримаємо двадцять відсотків знижки, і що ми бачимо? Бачимо фотографії, бачимо, що машина мала пошкодження, а заявлена така, яка не має. Також бачимо пробіг чотириста з гаком було, а зараз стало сто двадцять. Тому скручують пробіги майже всі. Не буду казати, що всі. Тому дуже уважно перевіряйте свої автомобілі і вірте в те, що великий пробіг може бути на автомобілі, який десять-п'ятнадцять років вже має, і його могли скрутити. Це треба дуже уважно перевіряти. Коли ми підбираємо автомобіль в Україні, ми продзвонюємо оголошення для наших замовників. І ви самі чуєте те, що нам говорять продавці, або ви самі з ними спілкуєтесь. І дехто каже, в мене зовсім не ушкоджена машина. Дехто каже, в мене там є підфарбовано пів крила, бо я там десь там легенько поцарапав і так далі, і тому подібне.
Е, чи вірити, чи ні, ваше повне право, але треба обов'язково перевіряти. Тому що підфарбована дверка – це не означає, що тільки була підфарбована дверка. Вона могла бути замінена, а за собою потягнути петлі, стійки, поріг, який важко перевірити, може думають, що ви на це не звернете увагу. Переднє крило, здається, його просто полакували і все, крапка, більше нічого там немає. Але передній удар може бути сильний, і тільки крилом це може обійтись, навіть не достати до капоту, понизу получити, дістати до лонжеронів, погнути всю, скажімо так, силову конструкцію. Та сама історія з задом, наприклад. Я тільки там задню кришку підфарбував. Фарбують під прибор, є спеціальні технології, використовують металізовані шпаклівки, тобто зроблять все, щоби попробувати обдурити вас. Ви чомусь думаєте, що пофарбоване крило – це не страшно. Ми займаємося тим, щоб перевірити це і сказати, страшно чи ні. Бо деколи є такі нюанси, що там фарбований, наприклад, фарбований дах. Люди, все, вона була перевернута. Ні. Гарно зробила ворона своє діло. Тиждень часу ти з цим їздив, пляма, ти її не виведеш ніяк. Люди перефарбовують е, е, дах автомобіля, точніше. На капоті можуть бути сколи. Чи це критично? Ні. Але просто фарбований капот деколи може показати, що могла, могли збити там тварину, людину чи заїхати під вантажну машину. І стійки, і дах може бути мальований. Відрізано пів машини, і тільки через капот можна навіть деколи це зрозуміти і потягнути за собою цей ланцюжок. Тому, в принципі, скрупульозно треба перевіряти. В старих машинах ще й уважно звертати увагу на ржавчину, на пороги, на днище. Бо ржавіють, бо варять, бо замащують мастіками, бо гнила машина знизу чорними матовими балончиками замальовують. Це все роблять, щоб обманути вас. Ви робите помилку, коли це не оглядаєте. Моя особлива вам рекомендація. Кузов – це найдорожчий елемент, найдорожча запчастина, якщо так можна назвати, в автомобілі. Якщо можна замінити там великий пробіг, двигун, там застукав чи що-небудь, це можна зробити. Пів кузова дорого міняти. І завжди машина буде вам про це говорити, завжди буде гнити, завжди та під тією шпаклівкою буде іржа, завжди буде щось погане. Тому кузов, як на мене, самий дорогий елемент і для вашої безпеки, для вашого життя це дуже цінно. Попавши ви потім, купивши таку машину, яка варена з двох, попадаєте в невелике Д Т П, її розриває на двоє, бо ви абсолютно не впевнені, що той, хто робив, зробив це якісно. І переробити деколи дорожче, ніж зробити зразу нормально і якісно. Тому уважно дивимося на кузов. Якщо вже заговорили про двигуни і коробки, їх можна ремонтувати. Можна замінити, з ними просто. Це таке, знаєте, що його можна дрібно розібрати, дрібно зібрати і так далі. Але є двигуни, які завідомо зроблені з конструктивними недоліками і з проблемами дуже багатьох автомобілів.
Обов'язково, якщо ви знаєте про такі нюанси в цьому двигуні, не поскупіться, зробіть там ендоскоп, заїдьте на С Т О, заміряйте компресію, подивіться, зробіть діагностику. Чи якщо там, наприклад, про бензин, чи не бере там масла, легко подивитися ззаді вихлопну, миють навіть ззаді вихлопні. Повірте мені, я теж таке бачив. Замити двигун від потьоків, пш, проблеми немає. Роблять все, щоб обманути вас. А ви думаєте, що чистий мотор – це просто помив, щоб було деколи гарно. Не завжди так є. Деколи миють, щоби скрити сліди. Обов'язково перевіряємо коробку передач. Це зараз автоматичні коробки, дорогі в ремонті. Хочете сто тисяч, вісімдесят, може коштувати легко ремонт автоматичної коробки передач. Легко перевірити, не полініться, сядьте. Ну не хочете вже когось там найняти, сядьте, підійте на С Т О чи самі навіть вперед, назад, немає нічого стукати, гримати, гудіти, плавно все має перемикатися. Двигун має працювати рівненько, ніде нічого немає там сапунити, нічого немає з нього робити. Кожен, хто розбирається, не знаю, там з майстрів по дизельних, він вам зразу скаже по роботі паливної, відчутно, коли є такий неприємний тріскот з паливної системи. Е, можливо, доведеться ремонтувати, а прямо вприскові форсунки, що дизель, що бензин, дорого ремонтувати. Ви просто купите машину, бо вам сподобалось. Ви отак обійшли довкола машини, ну працює, ну рівно, ну так далі. Можна завжди хлопським методом перевірити, чи там бере масло головка, чи там картерні гази є, чи немає. Це все перевіряється, і це ваша помилка, що ви не перевіряєте це в старих машинах, тому що машини десять плюс віку можуть мати проблеми вже з кільцями, з поршневою, з головками, ті самі коробки. Все може мати. Пильник порваний, за собою потягне піввісь, а це не дешева запчастина, різні кардани, повні приводи, там корейці і так далі. Це все треба перевіряти скрупульозно. Ми, коли займаємося підбором машин, у нас навіть є такі катки, що ми можемо повноприводну машину в діагональ поставити і заміряти, чи підключається задній привід, чи повноцінно він працює і так далі. Це все потім вам відіб'ється вашими коштами в ремонті, тому треба це перевіряти. І це ваша помилка, що ви просто завели двигун, просто поставили руку на нього, як він працює, і так визначили, що він нормальний. Важливий пункт в всіх сучасних машинах – безліч електроніки. Просто мільйон блоків. Чим дорожча машина, тим, тим більше. Їх тих блоків мільйон. Відшивають, заглушують, це ще півбіди, но їде машина. Діагностикою все можна визначити. Не полініться робити обов'язково примусову діагностику електроніки у всіх машинах. Малесенька помилочка десь там, яка ще не дуже світиться, за десять кілометрів, як ви від'їдете від продавця, засвітиться вам так, що ви будете знати. Мало того, ну добре, як вона не стала. Машина може просто клином стати, і вам доведеться викликати евакуатор і місяцями бавитись з електронікою, тому що десь підгнив контакт, десь неправильно електронік там пробив, воно там підцвило, мідь підгнила, в тих дротиках і так далі. Втоплені машини.
Замінені блоки. Якщо світиться помилка якась там, наприклад, я не знаю, там по керму, він каже, та то я там, а датчик А Б С не робить. Повірте мені, рульові рейки електричні дорого відновлювати. Е, помилки по А Б Су, ступиці в зборі не дешево. Буває різні, різні помилочки, дрібні, які вам кажуть, що вони дрібні. Проконсультуйтеся, перевірте, не полініться перевірити, бо дрібна помилка може вам потім дорого коштувати. Перевірте всі кнопочки, чи випускаються вікна, там кондиціонер, чи дує холодом. Дорого заправляти фреоном. Ну, півбіди просто фреон заправити. А якщо це радіатор і компресор, п'ятсот доларів тако раз, точно, навіть до ворожки не ходити. Тому електроніка в автомобілі скрупульозно перевіряється спеціалістами. Вам раджу не лінитися, розібратися в кодах помилок, зафіксувати, погуглити вже, якщо хочете, не маєте часу на те, щоб до когось там звертатися. І в сучасних автомобілях то електроніки є безліч, і вона вам говорить, вона вам все буде говорити. Ви тільки її послухайте і, як то кажеться, не в одне вухо залетіло, в друге вилетіло, а мудро до цього віднесіться. Бо скривають, випаюють, заклеюють, резистори замість А Б Сів став-, замість аербегів ставлять. Це все обман, а потім ви їдете і безпека не стріляє. У вас життя одне, розумієте? Одне життя. А той, хто обманює, він про це абсолютно не думає. Тому це дуже важливо це все перевіряти. Намагаюся залізти вам в голову, вдовбити свою думку таку, запам'ятайте, купуючи старий автомобіль, елітний або такий, який коштував ще недавно величезну кількість грошей, десь там за плечима майте ще таку саму купу грошей на його ремонт. Чомусь люди думають, якщо я куплю старого Мерседеса чи там стару якусь Ауді, все, вона надійна, вона колись робили інженери, зараз роблять маркетологи. Ламатися точно не буде. Дивіться, третій мотор вже може і не дуже так сильно буде ламатися, на мільйоні, машина та вже має мільйон, розумієте? Шоста коробка передач, вже та пневма шість раз паяна, міняна, ті резинки всі замінені і так далі. Ну хочете ви ту стару машину, так ви повинні розуміти, стара машина, дорога, дорого ломиться. Подивіться каєни, хочете там по десять тисяч доларів, по вісім, по п'ятнадцять каєн, любий, бери, газуй, пацани поймуть, пів села буде твого. А за що будете ремонтувати? За який, ну, за що? А люди думають, от, от я питаюсь молодих пацанів, вони, я кажу, краще купи за п'ятнадцять якогось Пасата, вибач мене, там триста тисяч дизельного і п'ятнадцятого року товчи ним ще п'ять років, все. Ні, ікс п'ять, чотири і чотири. Мене, він каже, не поймуть в селі. Просто пацани зі мною не будуть здороватись. Тому от думайте, що коли ви купуєте старий автомобіль, він буде ламатися і не дешево, особливо преміальний. Чим старіший автомобіль, тим в нього цікавіша історія. Правильно? Правильно.
Якісь там обмеження, обтяження, якісь викрадення, Д Т П, е, вибачте, там по спадку переписували, не переписували, з юридичної особи на фізичну особу, заміна номерів. На популярних сайтах деколи пише там шістнадцять власників машини дві тисячі там якогось вісімнадцятого року. Де ви ту машину? Ви що, в МРЕО? Вона не виїжджала з МРЕО, виходить. Є такі машини, на це теж звертайте свою увагу. Не рекомендую купувати машину, в якій було дуже багато власників. Наприклад, там п'ять шість. Це вже багато за короткий проміжок часу. Це може говорити про те, щось там, якісь перебиті номера, десь вони стикалися з якимись проблемами. Обов'язково. Зараз обов'язково, зараз обов'язку немає при перереєстрації перевіряти в Н Д К, ну, в експерта-криміналіста В Н Д К Ц автомобіля. Ви це всі знаєте. Та? Відмінили цю норму, тільки перша реєстрація. Та поїдьте, не полініться, тих, напевно, триста-чотириста гривень, підійдьте на бушній машині, зробіть цю експертизу і собі будете знати, чи там мотор правильний, чи неправильний той там двигун і так далі. Дуже часто там застукав тебе двигун. Добре, колега є, зараз він привезе. Привіз, кинув тобі і все. Ти приїхав, десь щось сталося, перевірили твій номер двигуна, а він з викраденої машини, яка в Інтерполі, чи рахується, яка викрадена. Все, твою машину забрали. Як ти будеш доказувати, які наші тобі ті проблеми? Ось це, чим старіша машина, тим більше цих всіх штук. На, на, на свіжих машинах мало. Но я бачу сам, на старих машинах беруть, там був блок два і нуль, поміняли на два і два, продали. Ніхто не буде знати, на корейцях так можна, голова та сама. Були там на пасатах один і дев'ять, два і нуль, блок поміняли, голову лишили. Приїжджайте до експерта, у вас проблема, вона по документах один і дев'ять куба, на блоці цифра два і нуль. І все, ви пропали. Тому моя особиста рекомендація, ці всі реєстри треба перевіряти. І перед тим, як ви купуєте старий автомобіль, його треба перевірити. Чи нема обтяжень. Зараз все вже відкрито, ви все можете перевірити. Не знаєте до кого, пишіть нам, допоможемо. Але обов'язково, чим старіша автомобіль, тим скрупульозніше, от по оцих всіх обтяженнях, базах, власниках його треба перевіряти. Бо, повірте мені, там підводних каменів стільки, що просто вас просто заберуть машину і ви нічого не зможете з цим зробити. Тобто, фінальна моя така думка. Людина, яка намірено йде на покупку автомобіля, з, скажімо так, який має вже вік там, більше десяти-п'ятнадцяти років, повинна розуміти одне, що пробіг в автомобіля сто тисяч десь там як казка. Знаєте, як вам в садіку розказували казки, десь от з того часу воно тянеться. Відриваємося від реальності, може бути великий пробіг. Може бути вже й нерідний двигун і коробка передач. Це нормально. Бо великий пробіг, не всі виживають. Чи можливе Д Т П? Так, це нормально, но залежно яка його степінь. Перевірити, чи це не повпливало на основні технічні характеристики автомобіля. Також Салон. Для когось важливо потертость, що була чи не була. Ну там повинна там бути якась потертість, салон, щось може бути підшито чи подарто. Ви повинні адекватно це розуміти, перевіряти автомобілі, бо, на жаль, якщо вам потрібен автомобіль в ідеальнішому стані з пробігом двадцять тисяч, десь вам треба автосалон. Якщо вам потрібен автомобіль з Європи з невеликим пробігом, ви знаєте, куди звертатися. І якщо ви маєте таку думку в себе в голові, що купуючи автомобіль за три, за чотири тисячі, а він вам буде служити просто ідеально і не буде ламатися, на жаль, для вас він може поламатися також на три, на чотири тисячі. І для вас це може бути величезна сума. А для людини, яка купує, наприклад, за п'ятдесят, три-чотири тисячі не такий великий видатки, щоб він сильно дуже переживав. Тому не купуйте за останні гроші, уважно все зважуйте. Якщо вам потрібно, знаєте, куди звернутися, всі контакти є під відео. Дякую. Робіть репост, надсилайте тим, хто хоче придбати автомобіль, або зберігайте, можливо, вам це відео стане в нагоді.